Вітаю на телеканалі «Еспресо Біла Церква» у програмі «Головні новини міста». Мене звати Ярослав Гопаца. На екрані ви бачите, як можна знайти нас у соціальних мережах. Достатньо лише в пошуку написати «Еспресо Б Ц». Слідчі повідомили про підозру білоцерківському драгдилеру, в якого виявили шістдесят згортків з наркотиками. За інформацією управління поліції, на початку січня тридцятисемирічного чоловіка затримали з фасованими наркотиками, які він незаконно придбав, щоб потім продати. В минулому він вже притягувався до відповідальності за зберігання заборонених речовин. Горе бізнесмену загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. У Вищому антикорупційному суді продовжують слухати справу про зловживання владою або службовим становищем Геннадія Дикого при купівлі недобудови під ЦНАП. На цей раз сторони перейшли до нового етапу – розгляду речових доказів. Зокрема, прокурор надав у суді мобільний телефон, вилучений у міського голови дев'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, декілька ноутбуків, які належали особам по справі, а також накопичувач інформації. Зі сторони захисту адвокат Дикого Роман Титикало надав звіт одного з інформаційних агентств, який провів моніторинг публікацій та коментарів про купівлю ЦНАП у ЗМІ та соцмережах за шістнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий та двадцятий роки. Також він надав результати комп'ютерного поліграфа, який пройшов з власної ініціативи Геннадій Анатолійович. Згідно з результатами, останній не домовлявся з Ходаківським про виготовлення завідомо підроблених документів та отримання неправомірної вигоди. Але цей висновок прокурор САП поставив під великий сумнів.
Відкривався на стадії виконання вимог статті двісті одинадцять вказаний так званий висновок поліграфічного дослідження. Вважаю, що, по-перше, якість поліграфічного дослідження залежить від того, які ставляться запитання і який поліграфолог проводить це опитування, тому відповіді можуть значно відрізнятися.
Мгм.
Ну а по-друге, відповідно до практики Верховного суду, не є у кримінальному провадженні таким доказом, джерелом доказів, як висновок поліграфічного дослідження.
Мгм.
На стадії дебатів більш детально зійшлися на конкретну судову постанову.
Сьогодні опівдні міська рада оприлюднила на своїх офіційних ресурсах матеріал про відремонтовану амбулаторію в селі Піщана. Наш телеканал вирішив особисто пересвідчитись таким досягненням та порівняти, що було і яке стало. Але нам це зробити не вдалося, оскільки вже о тринадцятій тридцять медзаклад був зачинений і ніхто в ньому не працював. Хоча на вивісці чітко вказаний графік роботи з понеділка по п'ятницю з восьмої до шістнадцятої тридцять без перерви. За словами місцевих, медперсонал тут працює зрідка, переважно до години дня йдуть по домах. На сайті Держзакупівель Прозоро знаходимо тендер на ремонт амбулаторії у селі Піщане, який обійшовся бюджету майже у двісті вісімдесят тисяч гривень. За ці гроші мали б облаштувати систему водопостачання та водовідведення, зробити санвузол, замінити вікна на енергозберігаючі. Але чи відповідає це дійсності, стверджувати ми не можемо. У Піщані проживає понад тисяча сто людей. У відновленні ветеранів та ветеранок після війни фізична та психологічна реабілітація мають рівноцінне значення. Тому, аби серед армійців зменшити постстресові розлади, допомогти вивести їх з депресій чи тривоги, команда однієї з громадських організацій у Білій Церкві займається їхнім душевним зціленням. Наша Любов Геращенко розповість про це детальніше.
Звуки ножа та приготування смачної їжі. Саме так розпочинається день для військових, які перебувають у центрі адаптації реабілітації учасників бойових дій. Як стверджує голова правління Руслан Бусько, центр було створено ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді знайшли приміщення в межах міста, поступово робили ремонт як за власні кошти, так і за підтримки закордонних партнерів. Згодом до них почали звертатися люди з різних куточків країни та бригад, які хотіли потрапити на реабілітацію.
Робота триває і завантажується центр, інколи він буває сильно повний. Приходиться інколи відмовляти людям, тому що банально не вистачало місць. Через це ми розширюємося, розширюємо наш центр. Перший поверх ми зробили поліпшення кімнат, відбудували, зробили, відремонтували. І <clears throat> тепер ми можемо більше людей приймати. Що відбувається з хлопцями, які потрапляють сюди? Ну, перші декілька днів це поселення, люди обживаються там, збирається якась невелика група цих людей, там, наприклад, три, чотири, п'ять, шість осіб. І ми розпочинаємо <clears throat> спочатку цю програму Reboot Combat Recovery.
Є посібники, це матеріали, які один посібник для лідера-викладача, який веде цю програму, і посібник для військового. Це його як робочий щоденник і зошит, в якому він виконує свої якісь завдання, які йдуть за програмою, він залишається в нього, його вже ніхто не перевіряє, цей щоденник. Відеоуроки, які перекладені українською мовою.
Як стверджує керівник, у центрі намагаються створити якомога комфортну та сімейну атмосферу, аби захисникам було легше адаптуватися, бо кожен новоприбулий боєць пройшов емоційно складний шлях на війні. На уроках спілкуються про проблеми, які їх турбують, також розповідають, як вийти з них, не нашкодивши собі.
Проблеми можуть бути різні. Це людина стала свідком травмуючої події, людина могла потрапляти десь там в оточення, людина довготривало перебувала в такому навантаженні фізичному, психологічному, духовному. І, відповідно, війна впливає на всіх людей, відбувається зміна, трансформація, зміна цінностей, поглядів, світогляду. І можуть бути різні наслідки, тому що кожна людина, вона проживає стрес якось по-своєму. Для когось це е, трагічна така величезна травма, а для когось це просто як день на роботі. Потім е, ціна непрощення, потім, е, ну, коли людина живе з непрощенням, е, потім зупинка кровотечі. Для того, щоб е, почати відновлення, потрібно усвідомити свою роль у одужанні. І, знаєте, це як лікар, який е, призначає там харчування, лікування, і це все потрібно дотримуватися, і тільки тоді ти швидше одужаєш.
Окрім навчання, у центрі можна займатися спортом, дивитися фільми, спілкуватися, ходити на екскурсії, у басейн тощо. Паралельно з військовими працює психологиня Анна. Стверджує, завжди знаходить спільну мову з хлопцями, адже всі йдуть на контакт.
Після сильних травмуючих подій досить складно знайти інше якесь сильне захоплення, яке буде визначати, що ти взагалі будеш робити в житті. І тому, коли ти знаходишся на роздоріжжі, потрібна певна підтримка. Це не психологічні консультації, це спершу йде підтримка.
Живуть військові у комфортних кімнатах та під час дозвілля гуляють парком та дихають свіжим повітрям. Ба більше, у центрі є собака породи хаски на ім'я Дейзі, яка теж є своєрідним чотирилапим реабілітологом для захисників. Харчуються воїни якісно та смачно, бо готують для себе самі.
Кожен день <laughs> готую. Буває так, що наготовлю, наготовлю, що три дні їмо. А так, в принципі, кожен день готую. Я працював до цього на гражданці шеф- шеф-кухарем в японському ресторані. Тому знаю всі моменти ці. І готую смачно. Ну, враження, які в мене чудові. Хочу допомагати хлопцям, щоб теж ставали м, Почали нормальне життя.
Ви відчуваєте, що вам, можливо, в своїх якихось питаннях трішечки легше, трішечки, знаєте, на душі тут спокійніше?
Так, так, є таке.
Нині реабілітаційний центр продовжують вдосконалювати. У ньому проводять ремонт та планують розширюватись. Організація навіть самостійно прикрасила приміщення деревиною, бо мають столярний куточок, тож все роблять власноруч та з любов'ю до побратимів. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Відомому ковалю з Білоцерківщини Юрію Виродову президент присвоїв звання «Заслужений майстер народної творчості України». Такою нагородою відзначили його за створення видатних творів у галузі ковальства, а також за волонтерство та інші здобутки. Майстер родом з Рокитного. За словами Юрія, дане звання – це двадцятип'ятирічна робота всієї команди кузні «Росич». За останній рік вони зробили сотні буржуйок і десятки тисяч металевих скоб для укріплення бліндажів на фронті.
Робили зброю, вивчали, як будувалася е, шабля українська. Зробили кований іконостас справжній, здоровий. Зробили дуже багато чудових художніх робіт, патріотичних. На сьогоднішній день ми вже півтора року клепаємо тільки на армію. Творчо стерильне, однозначно, тому що мистецтво не лізе геть у голову. За цей період варимо буржуйки, скоби, мотаємо, їздимо. Один хлопчик з кузні вже загинув. Його робота тут є, вона називається «Стіна». Ще двоє воюють. Тому що процес цієї війни він зупинив нас в творчості, але не зупинив нас геть.
Я дуже рада, що сьогодні нам вдалося зібрати таку велику кількість поціновувачів прекрасного, поціновувачів світлого, тому що наша з вами величезна місія сьогодні – це зберегти культуру і примножувати ті надбання, які ми маємо.
У молодіжному центрі відкрилась перша виставка робіт юної фотографині Вікторії Баранової під назвою «Очі творчості». Як стверджує авторка, на загал виставила понад двадцять креативних світлин, які мають незвичний формат. Дівчина займається цим хобі вже шість років і лише тепер наважилась показати свою творчість, аби білоцерківці побачили новий та креативний вид фотографії. Подивитися на роботи можна до п'ятниці двадцять третього лютого.
Наприклад, на даху фотосесія, значить, завтра ми орендуємо дах і завтра ми туди вже йдемо і робимо фотосесію. Тобто кожна із цих фотографій, вона особлива. Вона може бути дика в якомусь плані для людей, тому що дехто навіть і не знав, що так можна зробити, що шість років було виділено на це все. Кожен, хто захоче, то може прийти, домовитися зі мною, і ми створимо таку ідею, якої не було ні у кожного, ні у якого фотографа.
Ми зловили дзен. Ще на самому початку, коли ми робили першу фотосесію, ми якось <laughs> сколаборілись, зразу поняли, як і що потрібно робити, і далі понеслось. Тобто тут важливо розуміти, що хоче модель, що хоче замовник, і якось поєднувати це. Ось, і так, ми вже дуже довго співпрацюємо. У нас навіть є така фішка, що ми просто беремо і такі: Віка, завтра фотосесія, туди-туди. Вона така: ок, приймаємо, ідемо, робимо. Ось, і в цьому році ми навіть зробили більше, вже навіть перейшли на більший рівень, зняли перший кліп.
Наш телеканал системно відслідковує роботу міської влади. Це і відвідування депутатами сесії, рівень заробітних плат чиновників, скільки коштів виділило місто на підтримку армії тощо. Цього разу ми вирішили проаналізувати, хто з депутатів очолює комунальні підприємства та установи. Подробиці у матеріалі.
Відсутність відкритої політичної опозиції у стінах міської ради дозволяє владі міста безперешкодно приймати будь-які рішення. Наш телеканал вирішив проаналізувати, скільки депутатів очолюють комунальні підприємства та установи, а тому, можливо, утримуються від публічної критики дій влади. Багаторічний та незмінний начальник ЖЕКу номер шість Юрій Кошляк, відданий прихильник міського голови фракції «За майбутнє». У відкритих джерелах значиться ще керівником дитячого оздоровчого центру «Лісова казка». На сесіях не виступає і пропозицій не вносить. Що не скажеш про білоцерківців, які неодноразово критикували роботу ЖЕКу номер шість, зокрема щодо стану укриттів. Ірина Дога, директорка територіального центру надання соціальних послуг імені Петра Новотні, очолює комунальну установу ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Займається допомогою літнім людям, безхатченкам та дозвіллям пенсіонерів. Поруч з нею сидить Леся Крижешевська, заслужена працівниця культури України. Ще з дві тисячі дев'ятого року є очільницею Білоцерківської школи мистецтв номер один імені Юрія Павленка. Головний освітянин міста Юрій Петрик на посаді начальника управління освіти і науки також давно, з дві тисячі одинадцятого року. Відомий своєю волонтерською діяльністю, допомагаючи захисникам країни. Ще один представник освіти Борис Смуток є сталим директором ліцею «Перша Білоцерківська гімназія». У стінах міської ради не вперше.
Депутат від фракції «Батьківщина» Сергій Грисюк на сесіях здебільшого нижче трави, тихіше води, бо ж очолює, за його словами, збиткове комунальне підприємство «Спецкомбінат з надання ритуальних послуг», хоча ціни на поховання у Білій Церкві одні з найвищих в області. Депутатка міської ради Оксана Сахарова вже багато років працює в агенції стратегічного розвитку. На відміну від свого колеги, рідко, але все-таки висловлює свою думку та вносить пропозиції. З шести депутатів фракції «Європейська солідарність» дотична до посади Олена Ткач. Вона під час цієї каденції стала директоркою ліцею іноземних мов гімназії номер дев'ять. Не часто наш телеканал чує палкі промови під час сесій і від директора Білоцерківської гімназії номер два Анатолія Плешакова. На багатьох сесіях він відсутній, а ось на тих, де є, голосує в унісон зі своєю фракцією «Біла Церква разом». І не можемо оминути члена виконавчого комітету міської ради Сергія Беркута, який минулого року очолив комунальну установу «Будинок урочистих подій». Звідки в підприємця та знавця з земельних питань у Білій Церкві взявся хист займатися церемоніями одруження молодят, виглядає як мінімум дивно. Тож, як бачимо, понад двадцять три відсотки депутатського корпусу обіймають службові посади. Любов Геращенко, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Білоцерківський плавець Богдан Олевич виборов низку нагород на змаганнях у Сполучених Штатах Америки. Як повідомили в управлінні з питань молоді та спорту, хлопець фінішував третім на дистанції п'ятсот метрів вільним стилем. Крім того, у складі шкільної команди в естафетах чотири по п'ятдесят комплексним плаванням та чотири по п'ятдесят кролем посів друге і третє місце відповідно. Нагадаю, до переїзду в Америку хлопець займався у Білоцерківській спортшколі номер один. Білоцерківські спортсмени посіли призові місця на чемпіонаті України з фехтування на візках. Майстер спорту України міжнародного класу Ольга Єсіна здобула золото, а Сергій Шептицький, член національної паралімпійської збірної з фехтування, здобув бронзу. Вітаємо земляків з таким високим досягненням. Завершує ефір прогнозом погоди на тиждень. Як повідомляє Укргідрометцентр, у вівторок подекуди визиратиме сонце. На термометрі показуватиме плюс два градуси в день. Також очікується невеликий сніг. У середу буде хмарна погода, та попри це повітря прогріється до десяти тепла. У четвер синоптики прогнозують до плюс дев'яти. У п'ятницю та суботу ще тепліше – дванадцять-тринадцять вище нуля. У неділю хоч і буде хмарно, але температура вдень становитиме плюс дванадцять, вночі сім градусів за Цельсієм.
Дякую, що протягом цього часу були з Еспресо Біла Церква. Залишайтесь з нами, та якщо маєте новини, пишіть у приватні повідомлення на наші сторінки у соцмережах або телефонуйте за номером нуль шістдесят вісім дев'ятсот п'ять нуль шість двадцять шість. Гарного та мирного вам вечора.